Як кредитні компанії зливають та продають ваш номер телефону, та як насправді працює ринок персональних даних в Україні. Тож як вберегти себе від постійного спаму? Тут про кібербезпеку простими словами, тому підписуйся. Також надаємо комплаєнс-консультації для тих, хто хоче розблокувати свій аккаунт в Інсті, ФБ чи TikTok, чи може повернути гроші з заблокованих рахунків на криптобіржі. Контакт в шапці профілю, пишіть тільки по цим питанням туди. Тож ви залишили контакт на сайті мікрофінансової організації, і почалося пекло. Починають телефонувати банки, інші МФО, фінансові партнери. Це зовсім не магія і не випадковість. Так працює ринок персональних даних в Україні. Їх просто продають. Тож як це працює? Етап перший. Спочатку вас обробляє компанія, де ви залишили заявку на сайт. Ви вже встигли залишити номер телефону, пошту, ім'я і, головне, дозволили обробку персональних даних, бо без цієї галочки ви не зможете відправити заявку. Етап другий. Вам телефонують, і якщо ви навіть берете слухавку і адекватно відповідаєте оператору, але згодом відмовляєтесь від самого кредиту, ну типу я подумаю, вам гарантовано найближчий місяць повний ад і шквал дзвінків від різних МФО та інших кредитних організацій. Етап третій. Ваша відмова і продаж ваших персональних даних іншим організаціям. Тут починається навала різних дзвінків від МФО, різних кредитних союзів, банків-партнерів. Ви навіть про такі організації ніколи в житті не чули. Там вже не запарюються, не довідку про доходи, нічого їм не потрібно, тільки візьми кредит. Відсотки, звісно, в таких організаціях просто топчик. Коли вже всі кредитні організації обробили ваш номер телефону, починається наступний етап дзвінків. Пропонують вкластися в якусь хрінь, піраміду, а потім взагалі телефонують відверті шахраї, які під виглядом інвестування вас ще заганяють в якісь кредити. Без довідок про доходи, без особистої присутності, тільки там щось в Дії потрібно підписати, і все буде чотенько. Ну і на десерт ваш номер телефону вже обробляють казінохи та різні контори зі ставочками, щоб ви швидко змогли підняти грошенят. І все це колесо фортуни може обертатися по декілька разів. Висновок простий: якщо людина лізе в кредит під 1-2% в день, то вона явно не наділена критичним мисленням. Ну і з математикою у неї трохи є проблеми. І отже, вона може теж повестись на різний скам. Це більш-менш одна й та сама цільова аудиторія. Як цього запобігти? Якщо ви дійсно хотіли дізнатися умови кредитування, зайдіть на сайт краще через вкладку «Інкогніто», щоб ваші файли cookies не засвітилися. І на сайті вже дізнайтесь умови кредитування. Якщо вам дуже кортить побалакати і вам прям самотньо, вкажіть номер телефону на сайті той, який ви потім без проблем зможете вимкнути і не користуватися ним певний час. Не вказуйте свій основний номер телефону. Ну і завжди рахуйте відсотки. Якщо вказано 1,5% в день, то це більше 500% на рік. Ну і як завжди, якщо відео було корисним, з вас лайкосик, зберігайте. І я вам дякую за увагу.